А чого ти останній завжди виходиш?
Ще черга в душі.
Серйозно? Ну, і, типу, а ти що, самий молодший? Типу, просто питання, ти Анекдот?
Анекдот є? Да.
Я... От хорошо, давай, то він поїхав без тебе.
О, знов поїхав.
Серйозно?
Це чисто сьогодні випадково вийшло, що ми прийшли.
Товариш грає в Полісся, але я за Динамо.
Ні, тому що я українка!
Який клуб?
Полісся Житомир. Полісся – це сила.
Давно вболіваєте за Полісся?
З дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Це вам від Віктора Івановича. Як ви думаєте, сьогодні Михавко заб'є?
Ні, сьогодні Михавко не заб'є, бо він не грає.
Тому український футбол рухається без Андрія Павелка.
В, в яку сторону він зараз рухається? Добрий день.
Добрий.
А ви Андрій Лунін?
Так, наполовину.
А, і йому буде...
Гол! Ми кричимо гол. Будь-які ворота гол! Михавко, да. Гол! Тому Михавко гол!
Запам'ятайте цей удар. І... Вана!
Полтори тисячі гривень взяв з мене. Серйозно, от цей перекуп, зніміть обличчя.
Ти реально продав квиток за півтори тисячі гривень?
Йому да.
На Полісся?
<laughs> Я йому продав за
Полісся!
Ні, почекай. Динамо Київ випадково знайшли залежи шампанського, яким ми будемо святкувати перемогу в чемпіонаті, якщо стоїмо в такому ж самому темпі ще трошки. Нам залишилось ще трошки. В Києві досі плюс шість. З вами Андрій Іолкін, це Динамортаж. Сьогодні граємо проти Полісся. Власник Полісся, як і власник торговельної мережі А Т Б, одна і та сама людина. Сьогодні будемо дізнаватись, чи часто фанати Динамо спонсорують Полісся, тобто купляють щось в А Т Б, чи вони принципово не роблять цього, аби тому клубу було трошки важче. Трошки пожартуємо, трошки поприкалуємося. Нагадаю вам, що спонсором Динамо Київ цього каналу, а також чемпіонату України з футболу є компанія VBET Україна. Друзі, ну що ж, рідне Динамо, важкі часи в Європі, приємні часи вдома, життя як та зебра. Біле, чорне, біле, чорне. Сподіваємось, сьогодні буде біле. Погнали. Погнали. Бачите, мій, мій Вова, він не, не, йому не жалко, він всім розписується. Ого, це підпис, я розумію. А чого ти останній завжди виходиш?
Ще черга в душі.
Серйозно? Ну, і, типу, а ти що, самий молодший? Типу,
Ні, просто я передягаюсь, треба було речі зібрати.
ти завжди кожен раз виходиш останній.
Збираю речі.
В душі прям?
Ні, в душі я черга, кажу.
Та я- я...
Михавко тебе прибив чи ні? Казав, що ти, ну, типу, оглядайся трошки в місці, куди будеш ходити.
Все, тоді, тоді я не буду. Тоді я не буду. У мене просто анекдот твій, який я для тебе підготував, вже Караваєв забрав. Сказав, розкажи хоч раз мені.
О!
<laughs> Привіт.
Давай, як ти анекдот є?
Е, ані- е, мене, мене таке просто питання. Ти Анекдот?
Анекдот є? Да.
Я, от хорошо, давай тобі, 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 ні, тобі теж розкажу.
Типа Бражко, там всякі такі. Давай.
Він був такий, типу, що найбільше любить їсти Бражко і Попов?
Що?
Судаков.
Риби.
А, ну, нормально.
Ладно, ладно. А є, є ще такі, що буде, якщо фанат Шахтаря поб'ється з фанатом Динамо?
Що буде?
У фаната Шахтаря не буде зубков.
Ну, це, це хороше. Хороше.
Все, все. Ну, бачите, по два анекдоти в раз вже, блін, валим вам. Вже просто контенту от стільки. Просто встигайте тільки підписуватись на в Динамо, слідкувати за динамортажами.
Е, ти, як ти тоді добрався, розкажи? На чому? Хто завіз?
Таксі.
За, за скільки грошей вийшло?
триста гривень.
триста гривнів? І клуб покрив?
Ну, а я.
Хто? А водій, з водія збиває, хто він поїхав без тебе?
О, знов поїхав.
Серйозно?
Я жартую, я на поїзд додому.
Додому? Де?
Ну, Львів, на Львів.
І що?
Все, щасливо.
В збірній хто найбільше жартує все-таки?
Ну, був Кривцов і Жора. Зараз тільки Жора Бущан. У нього стендап, він гарний стендап.
А що піца з чим дають? Чим дають піцу? З чим піцу дають? З чим? Да, кусочок можна хоча б. Я кожен раз ідеш так смачно. Охренеть, ти навіть її не береш там? Кевін Де Брюйне, кстати, я знаю такого.
Да, меня так зовут.
Та я знаю. Типа з ними, понял? Такий, ти де стою? Це йому цілу коробку дали. Подякував. Піца топ. Я йду, я йду, я вас бачу, я вас бачу, я вас бачу. Привіт. Ви прийшли за годину до матчу.
Да.
Це у вас любов до всього клубу чи до когось конкретного?
Та чисто вирішили зайти раніше все.
Просто і все?
Да.
Ну так, не холодно?
Ні, ми тут тусуємося, ок.
Тусуєте?
Да?
Який сьогодні буде рахунок?
Е, я думаю, що буде три нуль на користь «Динамо».
Ви ходите в А Т Б?
Звичайно.
Навіщо?
А чо ні?
Ну ви ж спонсоруєте суперників «Динамо», вони, в них є гроші на трансфери. Через вас, виходить.
Да.
І середній чек в А Т Б, виходить.
Я думаю, що небагато, бо частіше за все я ходжу за жвачкою.
Давно вболіваєте за «Динамо»?
Все життя.
Скільки вам?
Багато.
Це чисто сьогодні випадково вийшло, що ми прийшли. От у нас сьогодні був вихідний, так трапилось.
Ким ви працюєте?
Я багато ким.
Зрозуміло. А ви? Теж?
Багато чим.
Дякую, дівчата. Це була Ліза, спеціаліст широкого профілю. Ну, ви одягнені приблизно як коштує півскладу Полісся. Як вам це вдається? Чим займаєтесь по життю?
Приватний підприємець.
Це вже...
Вам так здається це.
Ні? Це все паль?
Це на, на, на Троєщині купляв.
Серйозно?
Так, що не видно?
Ні, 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 ні. Ну ви дуже. Ну я ж ну, я ж розумію. Це такий у вас. Ну скільки ваш лук коштує?
Трошки коштує.
<laughs> Я мені буду.
Я вам скажу нормальні магазини, де можна.
Кажіть, кажіть.
Друзів знаю, вони мені по скидки привозять з Європи.
Я хочу з вами дружити. Мене, мене Андрій звати.
Давайте, я ж не проти. Анатолій.
Анатолій, дуже приємно. Виключай камеру, зараз. <laughs> А ви за «Динамо» прийшли болівати чи за Полісся?
Товариш грає в Полісся, але я за Динамо.
Ви ще якийсь футболіст?
Ну, граю так, на любительському уровні.
І, і, і як, виходить? Непогано?
Бачите, на стонік заробив, значить, виходить. <laughs>
А, який сьогодні буде результат, як думаєте?
Та я не знаю, думаю, два один Динамо виграє.
Вам не холодно?
Ну, а вам не холодно?
Мені холодно, взагалі гола. Як так во?
Я не гола.
Ну у вас видно голе тіло.
Я не, я не Настя Каменських, я не гола, я не на ракеті.
Ну реально не холодно?
Вогонь тече в жилах наших, тому що ми... Хто ми?
Динамо Київ.
Ні, тому що я українка!
Хто не знав, урок біології шостий клас. В українців у венах тече Вогонь. Який клуб?
На Полісся Житомир. Полісся це сила.
Давно вболіваєте за Полісся?
З дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вболіваємо за Динамо в Лізі Європи, в Лізі Чемпіонів, дай Бог, вже дуже хочу, щоб і Полісся було в Лізі Чемпіонів, і Динамо було. Але сьогодні вболіваємо
Як- Який ви хочете суперника для найкращий суперник підійде для Полісся в Лізі чемпіонів?
в Лізі Чемпіонів. З якої точки зору? З точки зору, щоб побачити, пофоткатись з футболістами, чи щоб пройти, здобути результат?
Давайте з, з двох.
Ну, щоб для того, щоб здобути результат, той самий Ференцварош хотілося, а щоб з грандів, то П С Ж, Баварія, Манчестер Юнайтед.
Я дуже чекаю моменту, коли з- нарешті ми переможемо і щоб в Житомир приїхала Манчестер Юнайтед або там Реал Мадрид.
Хочу подякувати нашим Збройним силам за м- ту можливість, що ми можемо вболівати, футболісти можуть грати, тому що футбол – це віддушина. Для мене це віддушина. Я, незважаючи на свій стан фізичний, що мені воно не дуже легко дається, але я їжджу і на виїзди, відвідую всі домашні матчі, там спілкуюся з футболістами, з тренерським штабом. Це дає емоції, це дає енергію і мені, і футболістам, і всім нам. Тому, хлопці, дівчата Збройних сил, дуже вам дякую. Це все завдяки вам, безперечно.
Прийшли вболівати сьогодні.
Ми прийшли вболівати за Динамо та за Полісся у нас.
Ви, ага, я між вами стану.
Ні, ага.
А чого ви, ви за Полісся?
Ну, я хочу підтримати слабших.
Якщо ви хочете підтримати слабших, то сходіть в А Т Б і купіть там щось.
Добре.
Е, мене питання: от є така людина, знаєте, Усик. От він і за Динамо, і за Полісся. Як так, е, ну, як е, вам такий дуалізм?
Ну, от в мене десь те саме зараз, насправді.
Получається, ви Усик.
Ну, трошки. Не так, як ви, і не так, як він, але трошки є.
Що ви хочете сказати про матч від себе?
А бажаємо перемоги рідній команді, Динамо вперед. Полісся також є грандом, топом насправді, але
Чекайте, ви сказали гра- грандом топом.
Так.
Грандом топом.
Так.
І ви сказали, е, перемозі рідній команді, Динамо вперед.
Ну так.
А у вас написано Полісся.
Так, все, уходимо, нас спалили. <laughs> Насправді це сьогодні так просто мені дали через мого батька, керівника апарату Житомирської О Д А. Ми все-таки друзі, так спілкуємось між собою.
Ага, то ви ще й показали, що там ще така корупційна складова.
Ні, корупції немає, слава Богу, все дружньо, все нашим трудом. Тому що зараз все робота, вступив на друге вище, КНЕУ, майбутній політолог, до речі, <laughs> якщо що, звертайтесь. І таке от.
А з, з чим звертаються до політологів?
Те, що ви сказали, по-перше, корупція, цікавенько. Так
А, якщо, якщо мені треба по корупції, то я до вас.
Звертайтеся.
Це вам від Віктора Івановича.
А, Ви нічого не бачили, нічого, все нормально.
<laughs> Так, то ви будете...
Бажаю перемоги.
Через проходку іншої команди все одно підтримую. Оце, от бачите, навіть номінально візаві наш все одно за Динамо. Дякую.
Підписуйтесь на Динамо, лайкайте, коментуйте.
Да.
Що?
Що, що як фото, норм?
Мені кажется, що да.
Може, там ще покрасивше зробимо, таке поцікавіше.
Давай.
Добрий день.
Добрий.
А ви Андрій Лунін?
Так, наполовину.
А за, за кого вболівали сьогодні?
За Динамо, звичайно.
Я, це приємно, що королівський клуб вболіває за імператорський.
Згоден на сто відсотків.
Ви реально схожі, вам казали?
Да, мені в коментарях навіть в Тіктоці писали.
А ви тіктокер відомий.
Ну, невідомий поки що, так, починаючи.
Скільки у вас е, підписників?
шістнадцять тисяч.
Це багато. Ну я ж десь вас бачив.
Медіа, медіафутбол.
Медіаліга?
Да, профан.
А, ви мого друга конкуренти.
А у кого? Ігніс?
Да, да, да. Вони там мої кенти.
А ми їх три рази вже обіграли, тому вони нам не конкуренти.
Ви найбільше фанат Михавка.
Та я ж Бражка більше фанат.
Мені здається, що Михавка. Але жарти у вас класні.
Як ви думаєте, чому він так робить? В чому причина?
Е, він хоче себе продати в топ-клуб. Я думаю, що ну, голи — це основний показник, знаєте, як Фіфі. Всі дивляться на голи. Просто, ну.
Просто думаєте, що він в якомусь топ-клубі працює людина, яка не розбирається оце А Г.
Да. Да, да, да. Ну, наприклад, в реалі, знаєте. Вони бачать, що забиває голи, тому купують.
А, а як, як, от, наприклад, вдалося продати Луніна тоді в Реал? Він же ж голи не забивав.
Хороше питання. Це треба до Переса. Я, я, я не скажу.
Якщо Михавко сьогодні заб'є, е, йому буде...
Гол! Ми кричимо гол. Будь-які ворота гол! Михавка, да. Гол тому, Михавка гол!
Як ви думаєте, сьогодні Михавко заб'є?
Ні, сьогодні Михавко не заб'є, бо він не грає.
А ви вже подивились?
Так, ми вже подивилися. А ви подивилися?
Я ще не дивився, я ж тут стою.
Михавко не грає, грає Дячук і Попов.
А чого він не грає?
На автобус не встиг тоді і поїхав з Інгульцем. До речі, є анекдот для Вови Бражка.
Давайте.
Знаєте, які дівчата найбільше не подобаються Вові Бражку?
Які?
Ті, в яких отам, ну отам, Волошин. Дуже великий. Накладете тут, коротше, накладете. Вовчику.
Це ж його друг найкращий.
Його друг найкращий, ну тоді не розказуйте.
В яких... Тоді просто сказати, у яких там був Волошин.
Ну, можливо, так. Да, ну.
Я вас так люблю. Ви... От кажуть, що я не... що я там жартую. Найкра... Я ж у вас, у мене які вчителі були. Оце Коли оце от памперс для цього, для Павелка.
Не може такого бути. Для... Памперс для Павелка.
Ну я ж, це ж легендарний випуск, та то таке.
Та то таке, це правда. Ідея була Болотнікова, але він перевершив, мені здається, навіть всі мої найсміливіші. Коли Болотніков сказав про цей памперс, я, ну, в мене округлилися очі. Коли Болотніков купив чоловічий памперс, <laughs> ну, тобто, виявляється, я чоловічий памперс і прийшов і розтягнув. Не знаю, як від цього удару витримав, вижив. Тому український футбол рухається без Андрія Павелка.
В, в яку сторону він зараз рухається?
Валерій Васильович Лобановський дивиться і каже: господи! Таки, знаєте, я скажу одну таку річ.
Крамолу.
Так. Зараз, я зараз не буду говорити це, ну там, так би мовити, прикладатися.
Вона, знаєте, дивіться, ну наш футбол як не крути. Мірило що? Я перепрошую, чекайте. Але секундочку. Заради чого?
Таке враження, що я на таке попав. Просто, типу, міні-міні.
Вибачте, ну я ну хтось має говорити правду про український футбол.
У мене більше. Так, але а в мене, в мене все-таки більше весела передача. Я тут шутки розказую там туди-сюди.
Супер, давайте.
Е, ні, та ні, це я, я, я в основному бражку.
Погнали.
<laughs> Все, я вам дуже дякую, ви, вам хорошого матчу.
Супер. Дякую.
Дуже вам дякую.
Дякую. Гарного матчу.
Да, до побачення, удачі.
Удачі.
Нагрузив. Нагрузив дядько, розказав, все погано, але може бути краще. Але все. Але. Я допив чайок, а Динамо Київ забиває перший гол в сьогоднішньому матчі. Зараз ми побачимо, хто це зробив, тому що я стою в зовсім іншій частині. Гол забив хто, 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 ну хто ж ти, хто ж ти? Ти, ти.
М'яч у ворота команди Полісся забив одинадцятий номер київського «Динамо» Владислав Ванат.
Владислав Ванат. Владислав Ванат! Владислав Ванат, ти ні в чому не виноват, ти молодець, ти крутий. Цей сок, який я вичавив із пакетика, за, за тебе, дякую. Молодець. Тільки що подивились ВАР, зараз буде пенальті. Пішли туди, пішли туди. Пішли дивитися, чи буде гол, чи буде гол, чи буде гол. А буде зараз гол, як думаєте? Да? Який коефіцієнт на те, що буде гол? дев'яносто один нуль один, зараз побачимо, наскільки ви капери, пацани. Сюди, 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 дивись, дивись. О, все, пацани, молодці. Все, Динамо Київ забило два голи вже сьогодні. Блін, я люблю, я коли на стадіон сходжу, а тут голи забивають. Це оце нормально, дивіться. Сумний сектор, сумний сектор Полісся. І веселий правильний сектор Динамо Київ. Динамо Київ забило гол. Сьомий номер. Ярмоленко! І знову ми повертаємось до розмови, що, можливо, Андрій все ж таки зможе побити рекорд Сергія Реброва і вирватись на перше місце по бомбардирам київського клубу в чемпіонатах України. Ну, сподіваємось, давайте ще декілька пенальті, як мінімум, і буде норм. Або і Андрюха такий, що із гри заб'є, чому ні. Всі думали, що Полісся чи зеленого кольору, а сьогодні у Полісся взагалі червоний. Але, ну, фол був справді. Я прям сказав, зараз буде картка. Навіть не знав, що у нього буде. Жовта була, але він зніс реально капітально. Тому це, це не те, щоб там хтось підсуджує. Все чесно було. Дев'ятку попадать.
Да.
Мені не принципово в яку, а ви лівша, правша?
Я правша.
Правша.
Перевчений.
А були до цього лівша.
Да, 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 да. В дитинстві м, заставили.
Головне, щоб ви за Динамо вболівали завжди.
Обома ногами за Динамо я в цілому. Так, я зараз буду бити е, пенальті вперше на Бессарабські ворота. І ви побачите, який я, який я топовий тип. Запам'ятайте цей удар. І... Що не зламалось, нормально, все там не хруснуло.
Ну, ну, права рука поболює, але.
Получається, я тобі як сезон доведеться пропустити поки що, ну, в основній команді, за мене, получається, да?
Ну, трапляється, що так. Треба лікуватись.
Бро, вибач, тоді з мене, короче, все, я тобі наступний раз принесу мандарин. Щоб чисто все, <laughs> все погаджено.
Мені підходить.
Давай, давай! Ну! Знаєте, чому аплодують ці люди? Тому що сьогодні Динамо Київ забили два голи. Знаєте, що це означає? Це означає, що е, вони поклали десять тисяч гривень в копілку на відновлення спортивної школи на Д В Р З. Хто не знає, то VBET Foundation за кожен гол в У П Л е, перераховує п'ять тисяч гривень на відновлення дитячо-спортивної юнацької школи номер двадцять один на Д В Р З. Це такий район в Києві. От звідти найлютіші фани мають потім бути. Тому що сьогодні вже і Ярмоленко, і Ванат перерахували десятку. Так що давайте, хлопці, там треба швидше. Я там сам колись займався дуже давно. Це спортивна школа Дніпровець, і стадіон, точніше, Дніпровець. Його треба відновити вже давно, тому треба ще як мінімум чотири голи, щоб все це швидше відновилося. А ми дякуємо всім, хто долучився, У П Л, VBET Foundation. Всім дякую, всім peace. Кожен гол в У П Л – це топ. Тому сухі матчі не приймаються. Хоч раз цікаво, знімемо ми от іменно, знаєш, типа, гол з нашої камери. Уп! Молодець! Молодець! Перлина! Як у вас справа?
Я ж знаю вас.
Я вас теж десь бачив.
Ви дуже щаслива людина.
Чому?
Тому що я ми сьогодні обговорювали, що ми ваш прикол бачили.
Які?
З Бражко, дуже смішно. І про Тараса Михавка там <laughs> автобус їхав з Інгульцем. Дуже класно, правда.
Ну це так і було, це ж я ж нічого не прикалувався, це правда була.
Конечно, конечно.
А як вам матч?
Гарний матч, гарний матч. Вболіваю за Максима Дячука. Дуже люблю Дячука.
Навіщо? Ну чому?
А чого? Ну, я не знаю, ну нас багато що об'єднує. Він. Е... Він нічого про мене не знає, і я про нього. Тобто, він хлопець і я.
Перше, а друге?
Все, в принципі, достатньо. У нього є майбутня дружина, у мене є дружина. Все.
Ну, ну, типа, це поки що ми втрьох з вами поки підходимо.
<laughs> Ну, так дивись, ми ж не проти. Так, все нормально.
<laughs> Що ще?
Все, більше нічого не об'єднує.
Ви в А Т Б ходите?
Е, ні.
Ну, тоді, виходить, Не знаю навіть, що сказати. Ну він просто, я думаю, ходить, ні?
Я думаю, ходить. У нього біля дому їх три, тому що у нього третій номер. Ну, така, такий, такий прикол підготував.
Ви, ви часто на футбол ходите?
Я ходжу часто, коли пускають, бо буває на вході не пускають.
Через...
Ні, не п'ю, не п'ю. Тільки на футболі завжди культурно дивлюсь.
А, а, через... а... а чого ж тоді не пускають?
А квитки розбирають дуже швидко на матч. Ви бачите?
А, ви, а ви без квитка йдете, думаєте, та якщо що там пустять.
А я у, у перекупів купую під входом. Ви бачили?
Типа фейсом. Да?
Вони ж це ужас.
І по скільки воно, наскільки вони нагріють? Ікс.
Скільки ти мене взяв сьогодні? Полтори тисячі гривень взяв з мене. Серйозно, от цей перекуп, зніміть обличчя.
Ти реально продав квиток за півтори тисячі гривень? На Полісся?
Йому да. <laughs> Я йому продав за
На Полісся! В кожному матчі кожен раз за різну команду вболіваю.
А мо...
Я думаю, що мені всі можуть їбало набити. Дякую, все гарного вечора.
Дякую, дуже дякую, дякую. А ось і Вова з м'ячем, Вова Бражко. Да-да-да-да-да-да-да. Зараз він за, за, заробить щось таке класне. От пас віддав. Київська машина знищення! Сьогодні буде анекдот про це. Блін, бачили, як зробив? Мощь, сила, красота, молодець, Попов. До речі, я тільки зараз зрозумів, чому Динамо Київ дало е, сьогодні отримати, пропустити собі один гол. Це що ще п'ять тисяч від VBET Foundation пішло на відновлення школи на Д В Р З. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Ще й жовту! Отак от. Я люблю цей стадіон, я люблю всіх людей, всіх. Дивіться, як вони радіють, пригають, кайфують. Емоції реально, блін, вообще топ.
A few moments later.
Що там сталося? Що там сталося? Як не зарахували гол? Як це не зарахували гол? Там був гол! Неподобство, не підтримуємо ми. В нас вам не шкода. А ось всі люди, вони пораділи, віддали ендорфіни. Як тепер їх назад повертати? Як? От як? Що? Все, кешбек? Не вийде. Я думав, три один вже. Жовту получив. Дивіться, тренер поліщан получив жовту картку. Просто залишилось три хвилини матчу, а емоції таке враження за, за, за два тури. Гол забили, гол відмінили, жовта картка тому, жовта картка тренеру. Просто що несеться в цьому матчі, я не розумію вже. Що не розумію, як вас звати. Перемога київського клубу чергова. Залишаємось, виходимо знову на перше місце. Все чітко. Сьогодні дійсно, насправді, треба віддати належне, багато фанів Полісся приїхало. Ну, тобто, я був на багатьох матчах, і мені здається, на Шахтарі навіть було менш, менше фанів Шахтаря, ніж сьогодні фанів Полісся. Це прям, ну, розвився футбол зараз непогано в Житомирі, і це, це дуже приємно. Це, до речі, перша задокументований доказ того, що Житомир існує, тому що є там звідти Ф К Полісся. Бо до того всі думали, що він не існує. І довести зворотнє, Полісся створилось. Коротше, дуже багато в мене сьогодні емоцій від матчу. Таке враження, що я прям... Трошки енергійний матч, ну, типа, як для Полісся.
Так, ми мали закінчувати далі.
Якось мало.
Якщо б там вийшло, Буяльський забив би в кінці першого тайму, було б вже три нуль, я думаю, було по-іншому, але самі доводимо до такого.
Профан сьогодні за кого вболівав?
<laughs> Я за друзів своїх болівав.
За яких?
Ну, за Назаренка, за Еміля був, за Волошина Назара.
Це у вас така тусовка.
В КС граємо.
В КС?
Да.
Хто кому більше хедшотів ставив?
Смоляков.
Ні, я маю бути з динамівців.
А, з динамівців?
Причому тут?
З динамівців, наверное, Шапаренко.
Я, я просто в контрі взагалі не знаю, що Даст два, один і чотири останнє, що я грав. Ну що ж, друзі, на цьому Динамортаж підходить до завершення. Сьогодні був дуже емоційний матч, дуже багато прикольних моментів було. Всі жарти про Полісся — це просто жарти, це ви ж самі розумієте, такий в мене вид контенту. Поважаю клуби. Дуже круто, що розвивається ліга. Дуже багато фанатів Полісся, що мене здивувало. Ви всі молодці, але ми знаємо, що в цій країні є один клуб, який варто любити, і це Динамо Київ. Тому підписуйтесь, лайки, все, все, що треба, обов'язково зробіть. Напишіть багато коментарів, будь ласка, от просто багато коментарів.